Вітаю! Сьогодні ми з вами відправимося на весняну галявину. На галявині багато квітів. А ще там є метелики. Один метелик просить нас допомогти йому та розповісти, на яку квітку він сідає, бо він хоче знати назви усіх квіточок. Допоможемо метелику? Дуже добре. Розпочнемо. Подивіться, на яку квітку сів метелик? На троянду. На яку квітку сів метелик? На ромашку. На яку квітку сів метелик? На півонію. На яку квітку сів метелик? На дзвіночок. На яку квітку сів метелик? На волошку. На яку квітку сів метелик? На ірис. На яку квітку сів метелик? На соняшник. На яку квітку сів метелик? На мак. На яку квітку сів метелик? На кульбабу. А тепер пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Давайте назвемо, що ми бачимо. Півонія, ромашка, метелик, волошка. Як ви гадаєте, що зайве? Так, зайвий метелик, вірно. А чому метелик зайвий?
Тому що півонія, ромашка і волошка – це квіти, а метелик – це комаха. Дивимось наступну картинку. Троянда, калина, ірис, соняшник. Що зайве? Зайва калина, вірно. А чому калина зайва? Тому що калина – це ягода, а троянда, ірис і соняшник – це що? Квіти. Дивіться, дзвоник, мак, кульбаба, яблуко. Що зайве? Зайве яблуко. Чому яблуко зайве? Тому що яблуко – це фрукт, а дзвоник, мак і кульбаба – це квіти. Молодці! Сьогодні ми з вами пригадали назви квітів та навчили метелика. Ми, метелик тепер знає, на які квіти він сідає. Ще ми з вами пограли в гру «Четвертий зайвий». Чудово! Заняття завершується. До побачення!